Протягом останніх двох століть грамотність людей по всьому світу невпинно зростає. За оцінками істориків, в 1800 році всього 12% людей у світі вміли читати та писати. Останні дані показують, що цифри кардинально змінилися, і тепер тільки 13,8% населення світу неписьменні. За даними Всесвітнього банку, 2021 року населення України має 100% грамотності. Така ж ситуація і у всіх країнах Європи.
Ми з вами знаходимося на такому верху рейтингу світового. Чому? Бо за часів Радянського Союзу, ну і зараз, да, оця початкова і середня освіта, вона обов'язкова. Тобто у нас немає людей, які не вміють рахувати, чи не вміють писати, не вміють читати.
Найгірша ситуація з грамотністю в країнах Африки. Там найнижчі показники. Втім, молоде населення більш освічене, ніж старше абсолютно у всіх країнах світу. За словами філологів, знання рідної мови – основний критерій грамотності. У Дніпрі ж здебільшого російськомовні люди. Однак під час війни бажання вивчати та вдосконалювати українську з'явилося у багатьох дніпрян та навіть у вимушених переселенців, кажуть фахівці.
Ну, в нас, от, до речі, крім дніпрян, дуже багато переселенців приходять на наші заняття. Ну, не знаю, ну, відсотків, мабуть, 30-40 від усіх учасників зареєстрованих. Це мешканці інших населених пунктів, які вимушено є гостями нашого міста наразі. В цілому люди дійсно хочуть ставати більш грамотними і дійсно прикладають до цього зусиль.
Розвиток українського правопису не стоїть на місці. З'являються нові неологізми, авторські слова, переклади, а в дечому ми навіть повертаємося до своїх витоків і питомо українських слів. Втім, найрозповсюдженіші помилки, які роблять дніпряни, каже філологиня, це вживання русизмів.
Дійсно, це те, з чим постійно всі звертаються. Ось я помічаю в себе у мові багато слів російського походження або кальок із російської, наприклад, там на протязі тижня люди говорять, а повинно бути протягом тижня. І це найпоширеніше.
Тож, аби позбутися русизмів в українській мові, фахівці радять банальний, але дієвий метод – читати українською та бажано вголос. Ангеліна Машенцева, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
И останавливаемся где-то на каком-нибудь интересном месте.